Побачила я, значить, в Threads один ланцюжок і захотіла вам одразу розповісти свої думки з цього приводу. Хтось виставив картинку про те, що абсолютно ніхто і мікробіологи в транспорті. І там показано, як мікробіологи, ну, типу, тримаються отак от одним пальчиком за той поручень, або взагалі за нього не тримаються. Ну, коротше, типу відсилка до того, що мікробіологи такі переліки, чистюлі, зайвих поверхонь не торкаються, в громадських місцях нічого не чіпають, в туалет заходять, напевно, з ноги. Тому, що я вам хочу сказати, це неправда, тому що треба адекватно оцінювати ризики. Це не значить, якщо ми мікробіологи, ми знаємо про бактерії, про е, віруси, про гриби і так далі, розбираємось в цьому всьому. Це не значить, що ми ходимо вдома, все стерилізуємо, не чіпаємо ніяких ні поручнів, ні дверних ручок, нічого. І заходимо з ноги, як я вам <laughs> казала вже всюди. Наведу вам такий аргумент, що е, насправді поручні в транспорті абсолютно мають набагато меншу кількість бактерій, ніж наш телефон, екран телефону, наша кухонна губка. Це взагалі просто рай для бактерій і для кишкової палички, для сальмонели в тому числі. Тому, будь ласка, не треба наговорювати на мікробіологів. Ми не такі. Ми не миємо все з хлоркою. Ми навпаки робимо так і розуміємо, що треба, щоб наш імунітет і наша імунна система працювала. Ні, насправді я розумію, що це все жарти, і у мікробіологів з почуттям гумору теж все окей. Дякую, що вислухали.